Йде комплексна е, робота з деокупації, в тому числі не тільки тих територій, які е, туди потрапили в дві тисячі двадцять другому році. Як бачите, почала, почалися серйозні дії щодо е, окупованого, окупованого в дві тисячі чотирнадцятому році Криму. Професіонали пред'являють свою роботу, коли вона вже зроблена, а не розповідають про два-три тижні, чи як ми до такого-то числа, такого-то місяця прийдемо і будемо пити каву в Ялті. Вкотре закликаю ні в якому разі не недооцінювати ворога. Росіяни – це е, країна з великими традиціями е, окупаційними. Вони е, всю свою історію е, воюють, вони за-, захоплюють чужі території і мають е, таку е, неприємну властивість, як е, підсилюватися під час війни. Е, Ви всі знаєте, що це хрестоматійні приклади, коли вони спочатку навіть дозволяють спалити свою столицю, а потім все одно перемагають. Це я до того, що розслабля-, що розслаблятися не можна. Але те, що вони е, часто програють свої військові кампанії, це теж забувати не треба. Зокрема, не треба забувати е, і Кримську війну середини дев'ятнадцятого століття, в якій я бачу дуже багато паралелей з сьогоднішнім часом. Не треба забувати їхні неуспішні кампанії в Афганістані часів пізньої імперії. І не треба забувати те, що відбулося буквально кілька днів тому в Нагорному Карабасі, коли е, Росія з дев'яносто першого року тримала е, там свої е, містечкові адміністрації, свій контингент, а в результаті вона там втратила все.